Каратель завжди проявляє дуже сильне роздратування і гнів на будь-яку відмову. Йому взагалі байдуже, що ви відчуваєте і які у вас потреби. Говорять про те, що вони нанесуть собі шкоду, якщо ви не дасте їм те, що вони хочуть. Я зараз піду взагалі жити до своїх друзів або на вулицю, бо ти мене ніколи не любиш, не любила і так далі, і так далі. Їх не можна витягнути на прогулянку, з ними не можна поговорити на будь-які теми. Вони взагалі не хочуть жити і запускають цю програму самознищення. Я можу тобі дати все, що тобі треба, але ти мені мусиш при цьому служити. Якщо ти не будеш робити те, що я хочу, то не будеш мати, наприклад, сексу. Мученики, вони зовні виглядають слабкими, а всередині це тихі тирани. Вітаю, друзі! З вами психологиня Тетяна Дугельна, і ми сьогодні продовжуємо тему про емоційний шантаж. Сьогодні розберемо з вами типи емоційних шантажистів, як вони себе проявляють і що ми можемо дати їм у відповідь для того, щоб чинити супротив цим особливим людям. Ще раз нагадаю, що емоційний шантаж – це коли людина, яку ви любите, з якою вам добре, вона емоційно вас змушує робити те, що ви би не хотіли. Вона вам погрожує, вона погрожує різними способами, вона маніпулює різними подіями і навіть вашими стосунками задля того, щоб задовольнити свої потреби, а ваші потреби в цьому випадку не враховуються. Тож, які ми з вами сьогодні розберемо типи емоційних шантажистів? Ці типи описала в своїй книзі «Емоційний шантаж» психотерапевтка Сьюзан Форвард. І перший тип саме шантажистів вона назвала карателі. Хто такі карателі? Це ті які люди, які точно розуміють, що якщо ви не е, виконаєте його вимоги, то вас буде покарано різними способами. Причому спочатку може видаватися, що каратель, він наче з вами кипкує, він наче в нього таке почуття гумору, що він грається в жертву і карателя, який буде, ва, буде вас карати, якщо ви будете якось чинити супротив на те, що він від вас вимагає.
В будь-якому випадку каратель завжди проявляє дуже сильне роздратування і гнів на будь-яку відмову. Він може приховувати те, що він гнівається, може казати вам, все нормально, але ви будете бачити, що він незадоволений. Він взагалі вважає, що в стосунках один має домінувати, а інший має підпорядковуватися. Каратель ніколи не буде погоджуватися, що в стосунках обидві сторони мають однакові права. Йому взагалі байдуже, що ви відчуваєте, які у вас потреби. І його байдужість часто проявляється в досить агресивній, досить жорстокій формі. Головне для карателя – це отримати все, що він забажає будь-якою ціною. Активні карателі, як правило, користуються такими формулами. Якщо ти не будеш робити те-то й те-то, я тебе кину і тебе буде покарано. Ти будеш одна, або ти будеш один. Або якщо ти, наприклад, підеш від мене, може використовувати таку е, стратегію жінка е, до чоловіка, то ти ніколи не побачиш дітей. Тобто застосовуються ще треті значимі особи, особи, люди в цих стосунках для того, щоб дуже жорстоко маніпулювати. Справа в тому, що якщо ми говоримо про мовчазних, пасивних карателів, які не висловлюють свої думки відкри... відкритими погрозами, то з ними трошки важче, але також ви їх добре знаєте. Справа в тому, що вони, як правило, висловлюють таку, знаєте, мовчазну невербальну ворожість. От вони, як наче у всіх довкола бачать ворогів, вони можуть так демонстративно мовчати, вони мають певний такий надмірний вираз обличчя, що вони краще знають за те, що знають інші, і вони краще знають, як вам жити, і вимагати через таку маніпуля... маніпуляцію, щоб ви обов'язково поступилися своїми певними бажаннями, вподобаннями тощо. До речі, дуже часто е, використовується в сімейних стосунках така форма покарання, на перший погляд, як начебто, що тут такого, але покарання інтимною близькістю. Якщо ти не будеш робити те, що я хочу, то не будеш мати, наприклад, сексу. Якщо ти не будеш робити те, як я хочу, я якби можу зайняти позицію, зайнятися коханням з іншими людьми. Тобто інтимна близькість в стосунках може виступати також одним із способів покарання. Ви знаєте, що карателями дуже часто виступають в стосунках батьки і діти, саме батьки до своїх дітей, які від них залежать. Якщо ти не будеш робити те, що е, треба, будеш багато е, сидіти там е, в телефоні, в комп'ютері, то тебе буде покарано, ти не будеш там мати якісь доступи, ти не будеш мати якісь задоволення, ти не будеш мати можливість спілкуватися з друзями тощо. І навпаки, якщо люди, дитина щось зробила не так, то батько або мати може покарати тим, від чого дитина отримує задоволення. Ну, наприклад, знову ж таки, від того ж самого інтернету або від спілкування з друзями. Тож, я сподіваюся, вам зрозуміло, перша група емоційних карателів, емоційних шантажистів, карателі, ми їх назвали, вони дійсно емоційні карателі, вони використовують покарання. Покарання, і чому вони це використовують? Тому що вони відчувають дуже потужний вплив, емоційний в тому числі, і дуже потужну е, таку силу впливу на іншу людину. Чим більше карателя жертва боїться, тим більшою жертвою вона автоматично стає. Далі ми розберемо наступну групу емоційних шантажистів. Вони досить специфічно виглядають. Ми їх називаємо саможертовні шантажисти, які, ну, наприклад, говорять про те, що вони нанесуть собі шкоду, якщо ви не дасте їм те, що вони хочуть. Вони, як правило, це роблять досить публічно. Вони заявляють, наприклад, про суїцид, говорять, до речі, я вам запишу якось відео про різні види, способи взаємодії з людьми з потенційною суїцидальною поведінкою, але це з часом, зараз я починаю більше розвивати свій психологічний канал «Поле любові», тож тут буде дуже багато цікавої інформації, тож підпишіться обов'язково, натисніть дзвіночок і поділіться своїми друзями, хто цікавиться психологією, моїм каналом, для того, щоб підтримувати україномовний контент і щоб формувати здорове суспільство з здоровою психікою і здоровими стосунками. Тож, саможертовні шантажисти, що вони роблять? Вони повністю перекладають відповідальність за те, що з ними може трапитися, на вас, причому викликаючи у вас почуття провини. Тобто вони хочуть, щоб ви зрозуміли, як їм погано, і, як правило, кажуть, якщо ти будеш зі мною сперечатися, то в мене почнеться там сердечний напад.
Так, коли ти так поводишся, ти розбиваєш мені серце. Коли ти мене не слухаєшся, в мене е, портиться настрій, і я взагалі можу впасти в депресію. Або взагалі вони можуть казати, якщо ти е, не будеш робити те, що я хочу, то я покінчу е, життя самогубством. Я зараз піду взагалі жити до своїх друзів або на вулицю, бо ти мене ніколи не любиш, не любила, і так далі, і так далі. Тобто ось ці самопожертовні шантажисти, мученики, вірніше, шантажисти, вони дійсно хочуть вам показати, як, що ви винні, що ви винні в тому, що з ними відбувається, і вони вся, всяким способом будуть маніпулювати своїм здоров'ям. Тому що для людини, яка піклується про своїх близьких, здоров'я її близьких дуже важливий елемент. Наступна група шантажистів – це мученики. Це взагалі унікальні люди, які взагалі, знаєте, такі мовчазні. Якщо попередні дві групи шантажистів, вони досить активні і вони, ну, досить так активно проявляються, то мученики, вони не обіцяють зробити щось вам або нанести собі шкоду. Вони, як правило, себе поводять демонстративно, проявляючи вам всякими способами, вербальними і невербальними, як же вони страждають від того, що ви їм не даєте те, що вони хочуть. Тобто вони, як правило, не квапляться вам відповідати на питання, коли ви їх запитуєте, як вони себе почувають. Це дуже часто використовують батьки до своїх дорослих дітей, якщо хочуть, щоб ті постійно, постійно їм давали все те, що вони хочуть від них отримати: емоційну підтримку, турботу тощо. Тобто, як правило, доросла дитина запитує мама чи тато, що тобі треба, як з тобою, як тобі там налагодити певний якийсь, можливо, побут, чи привезти тобі якісь ліки, чи ще щось тобі треба від мене. І тоді мама чи тато, які скучають за своєю дитиною, але не можуть побудувати нормальні комфортні стосунки, вони починають маніпулювати через оцю мученицьку таку а, стратегію поведінки. Вони, як правило, а, себе поводять таким чином. Я тобі не буду говорити, що я потребую, ти сама маєш знати, або ти сам маєш здогадатися відповідь на питання, яке ти поставив. Тобто вони, склад... вони дійсно, коли все-таки щось озвучують, то, як правило, вони озвучують не те, чого реально прагнуть, а те, що тобі треба зробити, як тобі варто з ним розмовляти. Тобто іде така маніпуляція, в якій вони говорять, що вам робити, як вам жити, тому що вони знають краще. А коли ви це не робите, то ви їх заставляєте страждати і, як правило, такі фрази летять: мене ніхто не дослуховується, то чому мені взагалі про це говорити? Я не буду говорити. Саме коли мученики не отримують те, що хочуть, своїми такими непрямими, досить скритими маніпуляціями, вони завжди виглядають і почуваються так пригнічено, сумно, депресивно. Вони дійсно схильні до серйозних депресивних розладів, вони не люблять спілкуватися, їх не можна витягнути на прогулянку, з ними не можна поговорити на будь-які теми. Вони взагалі не хочуть жити і запускають цю програму самознищення, тому що, що думають і транслюють світу, що вони занадто слабкі для того, щоб продовжити жити. Але тут зазначу вам дуже важливу тезу. Мученики, вони зовні виглядають слабкими, а всередині це тихі тирани, які маленькими кроками досягають все рівно тієї мети, яку перед собою поставили. Вони можуть у вас пролонговано, довгий час сформувати таке почуття провини, що ви будете готові зробити будь-що для своєї рідної людини, щоб вона була хоч трішечки щасливішою і радіснішою. А вони будуть продовжувати все нівелювати, на все вказувати як на щось негативне, і з ними буде все важче і важче щодня спілкуватися. І остання а, група емоційних шантажистів – це зваблювачі. Зваблювачі – це такі, які е, купують вашу увагу, ваші стосунки різними способами. Ну, обіцяють, наприклад, з вами дружити, любити вас, купують за гроші, за певну близькість. Тобто вони говорять, що я тобі дам все, що тобі потрібно, і знають, добре розбираються в ваших потребах, як тонкопланових, духовних, так і базових, фізичних. Я тобі це все дам, але ти мені в відповідь дасиш те, що я хочу. Як правило, вони завжди хочуть те, що людина не може віддати. Вони, як правило, хочуть, щоб людина повністю їм підкорилась, щоб людина, яка отримає якесь умовно благо, вона відчувала себе залежною. Зваблювачі, як правило, формують залежність від себе. Вони кажуть, я можу тобі дати все, що тобі треба, але ти мені мусиш при цьому служити. Тобто ти мусиш виконувати всі мої побажання, які я тобі буду пред'являти. Звичайно, якщо ви будете погано себе поводити, то вам нічого із обіцяного не буде дано. І це буде зразу сформовано як зваблювач, стане тим карателем, який буде вас карати. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що всі чотири групи емоційних шантажистів – це, по суті, різні прояви одного і того ж самого внутрішнього тирана. Але він користується різними масками, щоб досягнути своєї мети. Так от, важливо пам'ятати, що всі абсолютно ці види емоційних шантажистів, вони між собою переплетені, для них не існує ніяких обмежень. Якщо вони використовують одну форму і вона вам не підходить, вони переходять в іншу форму використання різних тактик і стратегій емоційного шантажу, аби задовольнити свої потреби, як і духовні в своєму егоцентризмі, в своєму такому суперего, так і фізичні, фізіологічні для свого комфорту. Вони ніколи не рахуються з вашими потребами, їх не цікавить те, що вам це все не подобається, вони готові за будь-який, будь-яким способом досягнути своєї мети. Якщо ви стали жертвами емоційного тирану, емоційного шантажисту, вам варто розбиратися з собою, своєю внутрішньою жертовністю. І саме перехід від внутрішньої жертви до творця свого життя починається з маленьких кроків. Якщо ви хочете позбутися емоційного шантажиста, вам не вистачає власних ресурсів і знань, не вистачає того, що ви чуєте, бачите в просторах інтернету, читаєте в книжках, я запрошую вас на онлайн або офлайн в Києві консультацію. Я практикуючий психолог, психотерапевт, в мене досвіду більше двадцяти років практики. Якщо я вам підходжу, імпоную, добро, завітайте до мене, і я вам обов'язково допоможу розібратися з цими токсичними стосунками. Людина має бути хазяїном, творцем свого життя, своїх правил і своїх насолод. І з насолоди ділитися цим з іншими. Коли ми вміємо жити з насолодою, з любов'ю, то стаємо прикладом для інших. І інші, значимі для нас люди, перестають нас шантажувати, а вчаться з нами взаємодіяти. Бажаю вам щастя і ментального здоров'я. До зустрічі!